Досвід у мене в б'юті сфері з обличчям жінок дуже великий. Можна було 10 разів втікти звідси, піти. Були такі думки. І знаю, багатьох дівчат зараз є ці думки. Кожному своє, але робота з людьми, вона всюди. Колись хотіла покинути перманент, піти на стиліста. Я навіть вивчилася, курси пройшла. Коли я прийшла до теми психології, які є клієнти, я зрозуміла, від чого я тікала. Не від перманента, який я вже знаю, скільки я його вже роблю, я вже розумію в цьому. А в стилістиці мені ще потрібно наробляти клієнтів, мені потрібно ще вчитися. І я розумію, ще на цей час, ще років 5 піде, щоб я стала крутим стилістом. Це зрозуміло, що я просто тікаю від клієнтів. А клієнти хто? Це люди. І неважливо, де ці люди, чи в перманенті, чи в стилістиці. Неважливо, у нас повсюди є люди, і ми постійно з ними спілкуємося. Просто не тікати. Після того, якби я зрозуміла, що краще я буду розвиватися далі у видаленні, бо видалення – це нова тема, вона мені цікава. І так я почала розвиватися. Якщо вже надоїв мені був перманент, то є куди піти. Можна піти у видалення. Знаю, що я наперед завжди якби думаю. Коли ще я вчилась на візажиста, про макіяж ніхто не говорив, а я його хотіла. Повірте мені, видалення через рік буде просто топ-процедура. Але я кажу, хто раніше набрався досвіду, той буде більш кваліфікованим майстром.